Я ось помітила, що мене трохи недолайкують. Неприятно, скажу я вам. Ну ладно. Недавно Ірку з Семеном запросили в ресторан на іменини. Гостей чоловік 50, родичі, друзі іменинника, мох трава і милашка крива. Словом, мало знайомі люди. Великий стіл. Сіли вони на вказані місця і почали знайомитись. Петюня протягує руку Семенчику якийсь парніша. Семен, отвічає за нього Ірка. Всім наповнили чарки, дійшла черга до Семенової. А в нього аж слина потекла, і рука сама потягнулася до неї. Семенчик не п'є, у нього гастрит, збрехала Ірка. А він зробив вигляд, що тянеться за хлібом. Мать би його вдишло, а в очах невимовна туга. Куди тягнеш руки до хліба? Питає Ірка. Ану поклади на місце, в тебе холестерин повишений. Ну, він мовчки кладе хліб і дивиться на годинник, а на лобі бегуща строка із середніх пальців. Подають закуски і саляти. Так, не дивися на них, ці саляти з майонезом, погрожує Ірка. А в тебе слабкий желудок, лучше з'їж огірок, а ні, то гіменця. Помідори не чіпай, в тебе на них алергія, не вгавала Ірка і поклала йому огірок в миску. А собі ж гадіна така поклала у миску всі саляти, до яких рука дотяглася, м'яска і зверху ще й різні закуски. Мені оце інтересно, а в тебе харя не репне, а срака не злипнеться. І не надо на мене так дивиться. В мене з желудком все в порядку, виправдовувалась суворим виразом обличчя Ірка. І налийте мені коньячку, одрубала Ірка на офігевші погляди гостей. А Семен, наче язика у дупцю запхнув, сидить, мовчить, їсть той нещасний огірок, п'є водичку, дивиться на часи, думає. Три ковбаси тобі в труси, і тяжко вздихає. А у мене до вас таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і досі не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал, а то я вас знаю. Подивитесь і не підпишетесь. Щось я відволіклась, слухайте. Потім почали теревенити за якийсь фільм. Запитали у Семенчика, чи він дивився. Той тільки хотів відкрити рота, но тут влізла Ірка. Ми ніякі кіна не дивимося, ми дивимося серіали про величне століття і вже другий раз його передивляємося. Бо Семенчику просто він дуже нравиться. А він опять дивиться то на часи, то на неї. Ото скурвилась заразу така. А тут вже й розмова про роботу.
Семенчик зараз не працює. У нього виробнича травма. Він порізав палець і вже 2 тижня сидить вдома, не вгавала Ірка. Принесли гаряче. Ірка знову наклала собі в тарілку гори всього, приговорюючи: "Любчику, там жирне м'яско, а ти ж у нас на дієті. І постав кока-колу на місце. Тебе сахар повишений". Тю, та що ви на мене такі косяки кидаєте? У нього сахар повишений. Серйозно. Дивлячись на присутніх за столом, повторила Ірка. А люди за столом вже почали прикалуватися з них. "Свободу Семену", сказав хтось ізліва. "Отпустіть його хоча би попісять", ляпнув хтось справа. "Пішли на перекур", сказав якийсь сміливий парниша і подивився на всіх. Семенчик не курить, він дуже кашляє. У нього в дєтстві був бронхіт, продовжує Ірка, трясця. Семенчик знову дивиться на часи, не відриваючись секунд 30, і вдруг так спокійно каже: "Так, що, пацани, налийте мені горілки, а я поки підстелю", і нагрібає собі в миску кучу салятів, м'яска, ковбаси. "Зараз бухнем і підемо курить". От такої неожиданості один хлопець аж вдавився, а хтось даже удивленно сказав: "Мати Василева". "Що, вже 7?" – спитала Ірка. "Ну, Семенчик, ти молодчина, їж, сонечко, їж", і чмокнула його в лобешник. Всі в повному афії дивилися на це. Уже на перекурі Семенчик розказав: "Та я їй в карти програв на бажання. Ми вже так років 5 граєм. В цей раз я повинен був мовчать і з усім соглашаться. Та це ще нічого. Минулого разу вона програла і пішла в костюмі Санта Клауса у бомжів, які бухали біля магазина, отбирать бутилку. Так вони її чуть не догнали, єлі втекла. А один раз пішла до сотрудниці на днюху, не накрашена, у розових лосінах та домашніх шльопанцях. От це була жесть. "Трясця, як скучно я живу", сказав якийсь мужик і, засмутившись, вийшов із курілки. Да, з Іркою та Семеном не соскучишся. Пам'ятаєте травму Семенчика? Так от слухайте. Так задовбалась я, що сил нема. Найбільше задовбав Семен. Нещодавно він пальця на кухні порізав, підрізаючи собі сальця до борщу. Паталаха такий. Мої залишили мене на Семена, так що ми з ним удвох. Кров хлеще з нього, як з кабана. Він питався її злить в раковину, ніфіга. А потім, як граф Дракула, намагався відсмоктувати. І це не спрацювало. Потім суне мені в морду і каже: "На, злизуй". Уявляєте, яка нахаба? Я тобі, Семенчику, це згадаю. Помста – це страва, яку подають холодною.
Ти ж, киця, професіонал, не вгавав Семен. Шариш в этой темі. Дурний піп тебе хрестив, Семенчику. Щас, фу, пензлюй в ромашки. Нарешті він додумався дотягтися до аптечки. Лучше б не додумався. Зібрав всю волю в кулак, зціпив зуби і вилив на рану пів пляшечки йоду, а потім ще й зеленкою шліфанув. Мене аж поплавило від того. Думала, що сознання потеряю. Так він скорчив ту курячу морду. Аж мені плохо зробилося. Ей, ти хоч завіщання написав? Бо це ж даже не 37,2. Тут все серйозно. Дивлюся, між бинтом і завіщанням він вибрав поборотися за жизнь. Одмотав бинта 2-3 метри, почав намотувати його на палець, аж вспрів бідося. Не думаю, що від потері крові, а от того, що довго мотав і втомився. Та й піт був не холодний, сама перевіряла. Ніяк не получалось одрізать бинт лівою рукою. Прийшлося гризти зубами, естественно, прикусивши губу. Зав'язав тройний морський вузол і рішив прилягти в обморок. Прийшла Ірка, і тут він їй видав ідеально отрепетіровану промову про те, що кожного разу, коли чоловік при смерті, її ніколи немає вдома. Ще й добавив, як всігда, зараза така. Давай подивимось, предложила Ірка. Присядь, бо вирубишся. Там таке море кров'янки, попередив Семен. Ірка розмотала бинт. Сто раз втомилася. А де ж рана? Питає. Опа, це ж тепер стібатись буде год 10, подумав Семен. Ану дайте я подивлюсь. І тіть твою поза хатою, чортова мацапура. Так позаливав пальці зеленкою, що замотав не того пальця. А еле заметна подряпина так скромно червоніла на сусідньому. Да, як в голові нема, то і з дубці не наженеш. А у мене на сьогодні все. До нових зустрічей.